Сьогодні, в День матері, я звертаюся до вас, дорогі жінки. Я, як мама, добре розумію і відчуваю, що материнство надає силу, віру і надію, особливо в теперішній непростий час. Львівський перинатальний центр робить все можливе, щоб допомогти парам реалізовувати плани на батьківство, починаючи з етапу планування вагітності до моменту зустрічі з малюком. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб майбутні мами в нас почувалися в безпеці.
Всім привіт! Мене звати Віта. Вчора в нас сталася дуже радісна подія. У нас народилась наша донечка. Ми з чоловіком вирішили, що життя продовжується, не можна чекати, коли щось настане краще. Воно точно настане, але <laughs> треба жити сьогоднішнім днем, намагатися давати життя ще комусь іншому.
Українська сім'я, я вважаю, повинна складатись мінімум з трьох осіб: мама, тато і малятко. А більше це завжди тільки плюс. Народження дитинки – це завжди світле свято, це завжди радість. Тому зараз нам потрібно більше радості в цьому нашому буденному житті.
Я мама двох синочків, Тадей і Адамчик. Це в мене була така мрія, щоб в мене дітки мали невеличку різницю у віці між собою. Тому що це наше продовження, це наші дітки, це те, для чого ми одружуємося, для того, для чого ми живемо.
Вітаю, мене звати Наталя, я мама з досвідом. І я всім раджу народжувати дітей, не боятися, навіть після 40. Життя, як то кажеться, хіба починається, тому не бійтеся, народжуйте, навіть під час війни.
Дорогі жінки, народжуйте дітей, продовжуйте свій рід. Вітаю вас з Днем Матері. Бажаю кожній з вас теплих обіймів, ніжності і миру.